Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні хочу показати вам посилочки, які мені приїхали. Приїхали фідера і катушки, які я замовляв. Якраз намотаємо на них ліску. А також від підписника приїхав подарунок, е, силікончики, які робочі, перевірені ним і його друзями, що дійсно на них клює. Тож подивимось, які вони. Зараз немає якоїсь стабільної погоди, неможливо вийти на риболовлю. А вже через декілька днів починаються морози, і ми підемо на зимову риболовлю. Ми вже цього дуже чекаємо. Перше, давайте подивимось на цю посилочку, яку мені прислав підписник Віктор з Уладівки. Така посилочка. Опа. Дивимось, що тут. Тут ось такі силікончики. Зараз розберемо і дивимось, що всередині. Три пачечки. Опа, аж цікаво. Давайте подивимось. Опа. Так, це перше. Ось такого плану. Ось така цікава тут. З полосочкою. Так, тут у нас що? Ого. Гачечок. О, це, це така прикольна якась. Класно. Це якраз до цього гачечка буде. І тут такі схожі на перші, але відтінок інший. Так, і третє. М, прикольні. Зелененькі такі. З фіолетовим. Бррр. Такі мені подобаються. О, ось такі силікончики. Прикольно, класно. Це на наступній риболовлі на, на хижака обов'язково будемо пробувати на них щось впіймати. Велике дякую за такий подарунок, дуже приємно. До речі, ці силікончики всі їстівні. Я бачу на пакунку зображено, що це їстівний силікон. Ще, ще раз велике дякую Віктору. Переходимо до наступних посилочок. До речі, друзі, ще два переможця нашого конкурсу, який ми проводили в минулому відео, не звернулися за своїми призами. Я так бачу, їм вони не дуже потрібні. Якщо ще після виходу цього відео протягом трьох днів вони не з'являться, то ж я прийму рішення віддати ці призи тим, хто їх дуже просив і дуже хотів. Я думаю, їм вони більш потрібні. А тепер покажу, що я замовляв на наступний сезон риболовлі. Такої вже весняно-літньої, тої, яку ми чекаємо. РОЗПАКОВКА!
Дивимось. Так, така якась коробка непонятна. А, будемо рвати. <laughs> О, я вже бачу катушечку. Дві штуки. Та-дам! Це в нас катушки фірми Weida. Такий бюджетний варіант. Але, але, мені вона дуже сподобалась, бо я одну таку придбав на минулого року. Так, зараз ми її складемо. Катушечка у нас п'ятитисячна. Ось такого плану. Мені вона дуже подобається. Скільки ліски влізе? нуль тридцять два, триста метрів. Бо я якраз разом з катушечками замовляв ліску. Тут у нас, що вона, три D нуль три, триста метрів. Якраз оцей моточок у нас і уйде на катушку. Так, тут що у нас? Ще один моточок ліски такий самий. І катушечка. Катушечки змащені такі, відчувається. Новенькі, пахне новим. Ой, аж приємно. Люблю такі рибацькі нові речі складати і працювати з ними. Продовжуємо розпаковку. Опа! І далі в нас ось такий довгий пакуночок. Ці пакунки, постійно їх рву. Нетерплячий. Як той пес. Так, може, може воно вже вилізе якось.
Ось такі у нас ще фідера. Фірма Eclipse. Довжина три і шість. Зараз подивимось, що в нас тут входить. Я то знаю, який він, бо в мене вже такий один є, і я дуже-дуже не був задоволений з минулого року. Так, і тут до нього ще запасні кінчики йдуть. Є помаранчевий, є зелений і є ось такий, як, як тут світло-зелений. Мені хтось в минулому році писав, що значить ці кольори. Якщо не важко, ще раз напишіть, бо я вже забув. Там якісь для течії, якісь для озер. Ось таке. А зараз давайте... А, ще не сказав про тест. шістдесят сто двадцять грам тест в нього. Довжина три і шість метра. Ось такий фідерок. І що мені подобаються ці ручки з корку. Вони такі теплі, коли холодно, і рука по них не, не слизькі, скажімо так. Зараз давайте зберемо одного і намотаємо ліску на катушку. Це сам фідер і катушки, такий бюджетний варіант. Ну, катушка вже з байтранером, вже така більш якісна. І мені дуже подобається, як вона працює. Шпуля металева. І фідер також бюджетний. Це район тисячі гривень. Ну, це вже краще, ніж ці крокодили, які в нас були. Ці <laughs> такі дубові, що навіть не відчуваєш, як рибу виважувати. А це вже такий більш кращої якості. У нас три таких комплекта. Якраз на родпод. Вже чекаємо з нетерпінням цього моменту, щоб виїхати на риболовлю і закинути всі три фідерка і родпод поставити. До речі, в цьому сезоні, в цьому році змінили правила риболовлі і вже в період нересту можна використовувати не один гачок, а два. Тобто можна спокійно одній людині закидати два фідера, в якому флет-кормушечка і по одному гачку. Це, ну, багато хто так і весь сезон ловить. Тож вже більше можливостей з'явилося. Зараз намотаємо ліску. Візьмемо коробочку від катушки.
Кладемо в неї моточок і закриваємо. І пішли вперед намотувати. Тепер нам треба вмотати всі триста метрів. Фух, <laughs> нарешті фініш. Я, я вже руки не відчуваю. Все, намотали ми триста метрів ліски. Гарно лягла, рівномірно. Бомба. Подобається мені ця ліска, невидимка. Класна вона, вона дуже міцна, стільки вона тут пише. Витримує чотирнадцять і три кілограма. Класна, класна ліска. Тож, готуємось до нового сезону, вже не терпиться. Вже так хочеться виїхати десь, порибалити і переночувати на природі. Як ми вже за цим скучили. Та я думаю, і ви скучили за відео такого формату. Але вже скоро весна, скоро перше тепло. Як тільки перше тепло з'явиться, ми відразу туди. Відразу на річку. <clears throat> Ось такий короткий огляд новинок у нас вийшов. Всім, що приїхало, я дуже задоволений. Думаю, воно буде нам добре слугувати на наступних риболовлях. Хто не підписаний на наш канал, підписуйтесь обов'язково на канал, коментуємо. Коментарі дуже важливі для нашого каналу. І люблю я спілкуватися з людьми. А так що, всім ні хвоста, ні луски. Нехай щастить в риболовлі. І все буде добре, все буде Україна. Всім пока!